Панічна атака нападає на нас, коли в нас нестача кисню. Отже, першим ділом нам треба виправити цей аспект. Відчуваєш, що починає накривати, що потрібно зробити? Робиш глибокий вдох і силою видихаєш на великий палець. На вдосі концентруєш увагу на повітрі, яке ти вдихаєш. Холодне, свіже. На видоху концентруєшся на тепло цього повітря на великому пальці. Таких вдохів 6-8 зробиш, і тебе відпустить. Ще дуже добре масувати собі вуха. От прямо так беремо і обидва вуха ми собі сильно розтираємо, да? Ну, без фанатизму, понятно. А так ми приганяємо кров, ну а з неї і кисень. Можна покласти в рот кусочок льоду і просто його розсмоктати. Можна взяти цей же самий льод і покласти його сюди під потилицю, в місці там, де голова зустрічається з шиєю, і просто його там потримати. Ще одна дуже дієва вправа – це набрати в раковину, в умивальник холодної дуже води і на 15-20 секунд занурити туди обличчя і руки. І отак от повторити 2-3 рази. Це теж дуже хороша вправа. А зараз розкажу, як побороти психологічний аспект смерті, що ти боїшся померти під час панічної атаки. Отже, який це метод? Це одна така історія про вовків. Два вовки, коли виходять битися, і один з них програє, тобто він не бачить смисла в тому, щоб далі боротися, він просто лягає на землю і дає другому вовкові, тот, який виграв, перекусити собі шию. Але цього не відбувається. Не відбувається тому, що отой вовк, котрий виграв, він же ж благородний. Він проявляє так своє благородство. Але головне не в цьому. Головне в тому, що ти був готовий померти, ти прийняв це. І ти лягаєш, просто розслабляєшся і приймаєш те, що ти маєш померти. Це головне. Просто ляж, просто розслабся, просто дихай. І з таким от наміром: або ти, або я. Але я не хочу більше боротися. Тобто припинення боротьби – це і є головна твоя перемога. І ти побачиш, як просто страх відійде, як серце перестане колотитися, і тобі стане набагато легше. Отже, дбайте про своє здоров'я не тільки фізичне, а й психологічне. Живіть без болю, будьте здорові!